Доставили п'яним до Т Ц К, там він попросився переночувати, після чого на ранок його забрала швидка і одразу в реанімацію, де він через два дні помер. Ось так представник Т Ц К прокоментував вбивство тридцятитрирічного чоловіка на Житомирщині. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька тижнів тому я вам розказував, як на Житомирщині ТЦКшники запакували тридцятитрирічного чоловіка, завезли його до Т Ц К, там його били і катували, забили його там до полусмерті. Потім, коли вже бачать, що людина починає помирати, вони викликали швидку допомогу. Швидка одразу направила цього чоловіка в реанімацію, де він через два дні помер. Але потім у заключенні експертизи було вказано, що чоловік помер від епілепсії. І ось після цього випадку, коли він набрав розголосу, я дуже надіюсь, що моє відео також якось вплинуло на цю ситуацію, тому що саме для цього я і розказую про такі історії. Так от, після цього була створена тимчасова слідча комісія, і отам запитали ТЦКшників, як же ж так сталося, що людина померла в Т Ц К. І ось ТЦКшник розказує, що цього чоловіка привезли до Т Ц К, він був п'яний, йому сказали, що ні, п'яним ти нам не потрібен, іди додому. На що він попросився у них просто залишитися в Т Ц К і переночувати, тому що, в принципі, йти додому, там, де він живе сам, він не хотів, з батьком і сестрою він не спілкувався, тому він попросив переночувати в Т Ц К. Вже на ранок, просто якихось незрозумілих причин, з купою побоїв і в стані полусмерті, його забрала швидка допомога одразу в реанімацію. І тут же представник слідчої комісії зачитує протокол нарколога, в якому вказано, що у людини, у померлого, не було абсолютно ніяких ознак алкогольного чи наркотичного сп'яніння. А ТЦКшник каже, що ця людина була п'яна. На що ТЦКшник відповів: слідство нехай у всьому розбирається, я не знаю, як так сталося. Я на своєму телеграм-каналі опублікував відео цієї тимчасової слідчої комісії, оцього засідання, і пояснення оцього ТЦКшника. Телеграм-канал називається «Не На Часі», поки що посилання на телеграм прикріпити не можу. І оця ситуація, друзі, показує, що неважливо, які б там вони комісії не збирали, які б вони там розслідування не проводили, якщо він тимчасовій комісії бреше оцю от повністю тупорилу версію про те, що п'яна людина попросилася в Т Ц К переночувати, а на ранок через епілепсію його забрали вже в реанімацію. Хоча там е, висновок лікарів, що у нього там купа було просто неймовірна кількість побоїв. І він просто бреше оцій слідчій комісії, тому що він знає, що не буде ніякого покарання, тому що він знає, що ті, хто їх там зверху надає, віддає накази пакувати всіх підряд і продовжує їх кришувати, вони не притягнуть їх абсолютно ні до якої відповідальності. Саме тому всі ці вбивства в Т Ц К відбуваються, як вони там пишуть, через приступи епілепсії. Зато якщо, не дай Бог, ТЦКшник вихватить там по соплям або його запшикають газовим балончиком, то вони пишуть, що на представників Т Ц К напали. Просто людина собі йде по вулиці, бачить там десяток ТЦКшників, цих бугаїв не стоїть, мордоворотів, і думає, а візьму-ка я нападу на якогось із них і запшикаю його з газового балончику. Отут вони жертви. А коли вони вбивають і катують людей в Т Ц К, то це просто епілепсія. І знову і знову повторюю, ось вони, оті ваші страшні буряти, тільки з українським паспортом.